Малята, сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко і хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше всі росли. Все, що бачите ви на малюнку, малята, одним словом називаються продукти. І живуть вони в магазині. Ковбаска живе в м'ясному відділі, бо вона із м'яса. Сир, сметана, молочко, творог у молочному. Хлібчик, булочки у хлібному. Овочі і фрукти у овочевому. Ось ми з вами, малята, зробили бутерброд і чай, а він такий духмяний, смачний, але дуже гарячий. Давайте його остудимо.
Малята, набираємо носиком повітря, потім губки робимо дудочкою і видихаємо. Дивіться. Молодці!
В овочевому ми набрали овочів і зробимо з них салат, і зваримо борщик. Кипи, кипи борщику, у новому горщику вкину моркву, капустину, бурячок і картоплину, натовчу цибулі, сала, буде борщик в нас на славу. А поки кипить борщик, давайте пограємо в гру.
Давайте ми з вами послухаємо, як співає посуд. Подивіться, тут у мене на столі тарілочка, дерев'яні ложечки, стаканчик скляний, металеві ложки і металева каструля. Послухайте, як співає тарілочка. Тепер дерев'яні ложки. Стакан. Металева каструля. Металеві ложки. Запам'ятали?
А зараз я буду вдаряти по предмету, а ви відгадайте, що звучить. Металеві ложки. Каструля.
Стаканчик. Тарілочка. Дерев'яні ложки. Молодці малята, всі впоралися. А зараз давайте приготуємо на обід ще й вареники.
Готуйте свої ручки.
Малята тісто замісили, потім його розкачали. Тоді вареники ліпити з тіста білого почали. В окріп поклали обережно пухкі вареники у хаті. Щоби не збігло, треба стежити. Зваривши, треба смакувати. Ось такий гарний обід ми сьогодні з вами, малята, приготували.
Я впевнена, що всі впоралися. До побачення!